Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Хочу вам запропонувати різотто з гарбузом та копченим салом. Для нього я брала одну цибулину, одну морквину, два стебла селери, одне стебло петрушки. Після закипання варимо його до готовності. Обов'язково треба посолити та поперчити за смаком. Овочевого бульйону треба зварити 1,5 літра. Нагріваємо поверхню глибокої пательні, можна взяти вок. Висипаємо шматочки копченого сала, нарізаного кубиками. Можна використовувати і звичайне солоне сало з проріззю. Доки наші шкварки готуються, нарізаємо кубиками гарбуз. Очищаємо цибулину і теж нарізаємо її кубиками.